З попереднього тижня у мережі масово ширилася інформація про незрозумілу наразі речовину рожевого кольору, яку люди помічали практично в усіх районах Львова. Більшість припускали – це отрута та справа рук догхантерів. У мерії ж, куди, зокрема, зверталися небайдужі львів'яни, кажуть, зі своєї сторони відразу відреагували на ситуацію у місті.
Ми одразу провели координаційні наради з головами районів. Вони обстежили всі райони міста. Загалом ми виявили більше десяти випадків в нашому місті, коли така речовина була на хідниках, переважно це в прохідних частинах нашого міста. Завдяки спеціальним, власне, миттю ця речовина була усунута.
Влада міста звернулася й до поліції, додає Андрій Москаленко. А львів'ян закликав повідомляти на гарячу лінію міста, якщо іще десь побачать підозрілі плями. Однак, чи речовина рожевого кольору – це справді реальна загроза, поки достеменно невідомо, адже лабораторного аналізу місто наразі не зробило.
Дослідження самої речовини – це довший процес, тому тут важливо одразу, тільки бачачи небезпеку, її усувати. Звичайно, що будь-яка інформація, яка буде в даній справі, я вчора і тому навмисно це публічно писав, ми будемо все публікувати, тому що це мова йде про безпеку і життя тварин.
У одній із ветклінік нам пояснюють, звернення справді були. Однак наразі випадки з нейрогенними отрутами, які смертельно небезпечні для хвостанів, не підтверджені.
Чотири найбільш поширені отрути, які викликають, власне, неврологічні розлади. Колір, запах не має ніякого значення, і чим вони маскуються, і чи це були, власне, ті рожеві плями, які зараз показуються на фото в соціальних мережах, ми, лікарі, не знаємо, оскільки для цього треба проводити певну експертизу.
З ознаками отруєння у чотирилапих, на жаль, стикаються практично цілий рік, незважаючи на пору року, додає ветеринар. Тож власникам домашніх улюбленців рекомендує бути пильними завжди. А якщо й помітили певні симптоми, тоді варто негайно звертатися до спеціалістів, адже часу може бути обмаль.
Неврологічні отрути, вони мають бути кимось е, зумисно десь поставлені. Перші ознаки – це рвота, далі виражена слинотеча і судоми. І це дзвіночки, при яких відразу треба їхати в клініку. Бо є деякі отрути, наприклад, харчові. Зіпсутий корм, зіпсута їжа, перегодовування не, несвіжою людською, людськими продуктами, то це аліментарні форми отрути, то там, як правило, ще власник може сам надати першу допомогу.
Серед превентивних рекомендацій ветеринара – вигул на повідку та використання намордника, адже найчастіше небезпечну отруту тварини саме з'їдають. Ну і, звісно, слід не нехтувати вихованням та тренуваннями для своїх улюбленців.
В таких ситуаціях, якщо людині треба пройти ну, якусь ділянку, де вона знає, що точно травлять собак, значить є команда поруч. Команда поруч існує для собаки, собака в цій команді йде з піднятою головою. Відповідно, якщо вам треба якусь таку небезпечну ділянку пройти, є команда поруч, собака спокійно пройшла.
Чотирилапий – це не просто член сім'ї. Йому потрібна увага та виховання, додає кінологиня. І це слід розуміти ще до придбання улюбленця та починати базові заняття іще з цуценям.
Має бути контакт. Ми не напрацьовуємо контакт через шарпання повідком. Ми напрацьовуємо контакт через їжу, через іграшку, через заняття, через спілкування. Отакий контакт, він дає результат. А шарпати повідком, ну, ми зробимо якусь там інтерактивну іграшку, яка буде відкликатися на команди, але не буде від того задоволені собаці, ні власнику.
Тож виховання та обережність під час прогулянок з чотирилапими сьогодні не завадять. Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Ми плануємо дослідити, зрозуміти, що як, але на це теж є спеціальні органи, служби, які з'ясовують, але ми максимально всім сприяємо, ми, звичайно, що надаємо максимально, щоб унеможливлювати. На жаль, декілька років тому такі випадки були. Це насправді, ну, безпрецедентні, тому що це в голову не вкладається. Тобто, хто може мати собі е, таке завдання, аби, аби, навіть не хочу озвучувати, але завдавати шкоди тваринам.
Нейрогенні отрути не досить поширені, але хочеться сказати, що їх немає в побуті, їх немає в вільному доступі, і ці рожеві плями створюють ажіотаж досить давно. Але попри те, жодна нейрогенна отрута, яка може бути тільки з свідомої вчинки людини розкинена, вона не має рожевого кольору. Але ветеринарні лікарі ми не можемо знати всіх засобів, хитрощів, до чого можуть вдаватися люди, які мають такі погані наміри, догхантери називають. Ми ветлікарі зустрічаємося тільки з отрутами, які мають певну неврологічну симптоматику. Ми реєструємо випадки постійно. Для того, щоб достовірно підтвердити, чи це була отрута неврологічна, яка спричинила відповідні симптоми, має бути задіяні інші служби, структури, а не лікар ветеринарної клініки, для того, щоб встановити, якого походження та отрута. Ми лікуємо тільки хворобу, ми не знаємо джерело походження. Ми не знаємо, чому вона рожева була розсипана по різних регіонах міста. А візуально оприділити тип отрути неможливо. Дуже багато йде повідомлень про першу допомогу, які засоби вколоти. Це тільки втрата часу, оскільки чотири нейрогенні отрути, які можуть бути розкидані будь-де, з цих чотирьох тільки одна має антидот. І то він буде, має бути введений в правильній дозі, правильним шляхом, методом та способом. Для того, щоб освоїти ці способи, треба мати відповідну освіту. Єдине, що власники можуть зробити, негайно звернутися в найближчу ветеринарну клініку. Навіть за, е, тратити час, коли в тварини судоми, даючи якісь адсорбенти, не варто того робити. Тому що при найбільш поширеному отруєнні, який має антидот, отрута всмоктується вже за десять-п'ятнадцять хвилин. Втрачати час застосовувати адсорбент – це втрата часу.
Він малий ще. Три місяці. З собаками треба працювати. В нас, як правило, гуляють з собаками на одному кінці повідка собака, на другому кінці господар, і він нічим не займається, собака собі просто бігає, просто нюхає. Ну, відповідно, така собака і не контрольована, і не слухається, тому що їй цікаво понюхати, їй більше нічого не цікаво. Собаку треба гуляти активно, з нею треба займатися, з нею треба займатися не тільки в хаті, на прогулянках. Це мають бути іграшки, це мають бути ігри, собаці має бути з господарем цікаво. Якщо собаці буде цікаво, собака буде зав'язана на господаря, вона не буде дивитися по кущах, вона буде дивитися, тато, мамо, що для тебе зробити. Ми дітей даємо в садочок, потім діти йдуть в школу, потім діти йдуть вчитися далі. Відповідно, собача дитина так само приходить в нас в сім'ю, вона не проситься сама, її беруть. І, відповідно, її теж треба вчити. Чим більше ми займаємося, чим більше ми спілкуємося, тим з собаками легше. Собаки доходять до такого стану, що вони самі за нами ходять, давайте ще щось зробимо, давайте ще щось повчимо. У нас є клієнти, які ходять вже не з першою собакою, з четвертою собакою, і все рівно починають з курсу цуценят, тому що це соціум, це, це не дресура, це виховання. Вчаться собаки між собою спілкуватися, і вони кажуть, з кожною собакою як з першою. Тому що щось нове, кожен різний характер, різний темперамент. Але це треба, ну, це треба хотіти, це треба приділити час, це треба забрати від себе частинку часу, це треба вийти в любу погоду, займатися, дощ, не дощ, болото, не болото, в общем, нікого не хвилює. Дитина хоче гуляти, дитина хоче займатися.